Конкурс «Учитель року», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Король Лілія.
Вітаю! Надзвичайно приємно сьогодні мати можливість спілкуватися з майбутньою педагогічною елітою. І на початок нашої сьогоднішньої зустрічі, оскільки у нас сьогодні День вишиванки, такий є чудовий канал у Телеграмі, ви можете підписатись на нього, і там щодня, не щодня, але щотижня з'являються якісь ось такі нові криволами. Я пропоную вам обрати героя мультику і за бажанням прокоментувати.
Давайте я почну.
Так, будь ласка, Надія.
Мені дуже імпонує Джері. Вона якась дуже, дуже мила мишка і дуже гарна вишиванка, мені дуже подобається.
Вишиванка, так, і дякую ще. Дівчатка визначились з настроєм, який герой вам імпонує, можливо, за рисами характеру, за своїми якимись якостями. Так, будь ласка.
Я оберу колючий зуб, бо інколи може бути такою колючою, але дуже хоче в Карпати.
Дякую. Насправді, ви знаєте, що ми живемо зараз у непростий час. Ось такі емоційне налаштування на початку уроку для сучасних дітей надзвичайно важливе. І ви можете їх залучати до створення ось таких криволамів. Вони залюбки, навіть п'ятикласники, підуть вам на зустріч. Коли вони бачать перед собою там героя мультфільмів чи ще якісь картинки, вони посміхаються, в них змінюється настрій. Тому ви знаєте, що діти йдуть з всіляким настроєм до школи, можливо, після тривог, тому нам обов'язково на початку уроку потрібно їх налаштувати. Ще один, поділюся з вами, є в Телеграмі канал, який веде Світлана Ройз, мабуть, чули, не чули? Поцікавтесь, відома психологиня, яка дає дуже дієві поради, в неї є такий телеграм-канал «Стільки для стійких». То теж можна для нашої з вами професії, і навіть не просто для професії, а як просто для особистості почерпнути дуже багато цінного. Скажіть, будь ласка, хто з вас мріє стати успішним? Всі. А для цього щось потрібно робити?
Працювати, вдосконалюватися.
Вдосконалюватись. Якими рисами, на вашу думку, має володіти успішна людина?
Відповідальність, наполегливість, витривалість, працьовитість, дисциплінованість,
Відповідальність, наполегливість, витривалість, працьовитість, дисциплінованість,
толерантність, мудрість, вічливість.
так, мудрість, ввічливість. Як ви думаєте, якщо ми порівняємо успішну людину 21 століття і 20-го, вона буде відрізнятися?
Так.
Чому?
Змінилася Цінності, соціальні норми, суспільний акт.
Насправді ви бачите, що наш час дуже стрімкий, так, і все змінюється, і щоб бути на вершині, потрібно, звісно, постійно самовдосконалюватись. Тому я працюю над методичною проблемою розвиток учнів м'яких навичок на уроках української мови та літератури. І сьогодні ми спробуємо розкрити це на темі комунікація, інформація і це Володимир Сайка, так, та риторика зв'язків, я думаю, відомий для вас твір. Знаєте, так, усміхайтесь, значить, знаєте. Хто з вас знає, що таке м'які навички? По-іншому ще називають soft skills.
А soft skills це як навички, які пізніше, наприклад, допоможуть працювати в колективі, тобто якісь от, загальні риси, які допоможуть.
Так. Так, насправді у ХХ столітті, так, на першому місці були hard skills, жорсткі навички. Тобто це ви бачите риси характеру, тобто це точні знання, розум, інтелект, статистичні дані, якими можна оперувати, так, вони сталі. А ось ці м'які навички ми можемо розвивати упродовж усього життя. І якщо ви направду подивитесь тих топ-10 рис, які будуть затребувані від людини, так, то це і вміння говорити, і вирішення проблем, і співпраця, і цікавість, і творчість. А загалом у освіті це емоційний інтелект, це лідерство, це креативність. Розуміємо, що таке креативність? Тобто нестандартність, вміння бачити, подивитися на ситуацію зовсім по-іншому, вміння працювати в команді, адаптивність, саморозвиток, критичне мислення, цифрова і інформаційна грамотність. Якщо ми подивимось на сучасний ринок праці, то зараз працедавці хочуть бачити саме отакого працівника з м'якими навичками. Жорсткі навички відсуваються на другий план. Тому ми можемо розвивати ось ці навички у школі. Ось перед нами така схема, автор її Гофмана Наталія, і я її трішечки трансформувала. У мене, я перепрошую, змінилося місцями. Ось, бачите, заповнила пропуски. Тобто ми можемо запропонувати, оскільки я вже вам переставила ці слайди, я хотіла, щоб ми попрацювали. Тобто, дивіться, ми щось забираємо, так, якісь пропуски, і учні мають відтворити це за змістом. Ось такий різновид картки. Скажіть, будь ласка, чому в процесі нашого мовлення потрібно дотримуватись певних вимог, які стосуються культури мовлення, як ви вважаєте?
Бо це свідчить про нашу вихованість, напевно.
Ще? Ми потрібно в розмові щось, коли ми починаємо з кимось спілкуватися, зазвичай ми що робимо?
Вітаємо.
Вітаємось, так. І ви бачите ось такі на картках вічливі слова, і ми просимо п'ятикласників, бо ми працюємо з п'ятим класом, це саме тема ось п'ятого класу, то ми просимо їх зафарбувати, так? Тобто ми бачимо у нас різні жанри вітання, побажання, вибачення, прощання, вдячність, прохання. Спробуємо відшукати, що для вітання ми тут можемо знайти.
Вітаю Добрий день.
Так, дякую. Побажання.
Здоров'я.
Побажання, так. Зі святом, смачного, чудово.
Смачного.
Вибачення.
Перепрошую.
Перепрошую.
Вибачте.
Даруйте, вибачте, чудово, вдячність.
Даруйте. Вдячні вам. Дякую.
Так, дякую, спасибі і прохання.
Спасибі. Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Прохання.
Так, добре, дякую. Так, що я пропоную учням? Такі собі асоціативні картки. Ви бачите перед собою зображення письменника Всеволода Нестайка, і тут у нас 4 зображення. Для п'ятикласників це цілком достатньо. З кожним класом ми можемо збільшувати кількість предметів на картинці. Як ви думаєте, що ми будемо робити? Ваші версії.
Трошки збиває
Всеволод Нестайко і якісь отут предмети.
англійську. Ой, трошки цегла збиває.
Цегла збиває з думки. Насправді нам потрібно пояснити, як кожен предмет співвідноситься з біографією Всеволода Нестайка. Так, я вам допоможу. У дитинстві він мріяв стати, так, пам'ятаєте? Чудово.
Улюблена книжка?
Ні, його мама народила, читаючи книгу. Так. І навіть повитуха сказала, що, мабуть, народила письменника. Так і сталося. Це ж солодощі. Ой, солодощі. Так, правильно, любив солодощі, але оскільки він жив без батька, то рідко міг він собі це дозволити. Ось, це що вас найбільше зацікавило.
Напевно, Франка.
У дитинстві він насправді був маленьким, так, худим, і він хотів бути дуже високим, тому він підтягувався на жердині і до однієї ноги прив'язував цеглу, а до іншої праску, і ось так він витягувався. Це один, власне, із варіантів. Такі асоціативні картки учні створюють залюбки. Але ми поступово, наприклад, якщо я покажу вам 10 клас Франка, то там така величезна карта. Ми можемо тут зашифрувати щось зайве. Те, що не стосується взагалі особистості цього письменника, і учень хай шукає. Те саме ми можемо робити і з твором. Розташувати предмети. Як ми можемо працювати з твором? Наприклад, відтворіть правильну послідовність слів, тобто коли предмет який з'являється у творі. Так само можемо збір ознак, кому який належить предмет із твору, або так само знайдіть зайве. Ну, ось такий вид діяльності. Чомусь не завантажується інтерактивна вправа, тобто насправді ми можемо перевіряти біографію письменника і твір так, за допомогою різноманітних Інтернет онлайн ресурсів, тут була заготовлена вправа, але чомусь вона не творюється, але не біда. Я для вас роздрукувала ось такі невеличкі картки. У вас буде доступ до презентацій, у вас буде доступ до онлайн-інтерактиву. Я розробляла для п'ятого класу, то там є дуже багато різноманітних завдань. Тобто, якщо цікавить, я залишу, так, якщо цікавить, то ви собі скористаєтесь. І крім того, я ще залишила, що вам, ну, про картки ми поговоримо потім, залишила, я думаю, вам скористаєтесь. Так, зазвичай ми працюємо з твором, так? Щоб перевірити зміст твору, я часто користуюсь таксономією Блума. Це може бути у різних варіантах. Можна використовувати отаку вправу WordWall, так, колесо крутиться, і ми можемо формулювати питання або самостійно, вчитель формулює, або учнів просити складати питання, просити їх складати питання, тому що з тим теж виникають проблеми, бо дуже, дуже в нас вже однотипні оті питання, тому навчайте їх. Ось капелюха Блуму, мабуть, чули, обирайте будь-яке. Так. І я попрошу зараз вас, ми зараз з вами виконаємо буквально одне завданнячко. Твір, я думаю, всі читали, так? Ну, практично всі. Ставимо червоний капелюх або жовтий, який хочете.
У мене якраз жовтий, то можна прочитати.
Жовтий. Чому потрібно прочитати цей твір?
Ну,
Порадьте сучасним п'ятикласникам, одноліткам.
це досить цікавий твір з плану погляду от таких дитячих пустощів, і вони безпосередньо показують силу цієї дружби, важливість також родини. І, напевно, найважливіше це прожити дитинство дійсно так радісно, як це зробили, і поступила, напевно, як це зробили головні герої.
Так, дякую. Повертаючись до таксономії Блума, як ще я її використовую? Ось у мене є такі, бачите, гудзики розрізані, так? І теж, відповідно, ви знаєте, що спочатку йде знання, розуміння, так, оцінка, аналіз, так, і вже найвищий рівень створення. Тобто можна запропонувати ось так, щоб учні витягнули, можна їх поділити на команди, сформувати, щоб вони складали питання, там, наприклад, різних видів, і потім кожна група обмінювалася з цими питаннями. Можна вже готові ось тут запитання, бо в мене, бачите, тут шаблони, може, це можуть бути не шаблони, тобто ми можемо варіювати. Ще що робила такі ігри, теж можна кидати кубик, вони будуть рухатись і, відповідно, ось такі питання, картки тягнути. Це дуже зручно і розвиває загалом критичне мислення. У нас було в темі факти і судження. Всі пам'ятаємо, що таке факт судження, чим відрізняється факт від судження, ось вам у вигляді інфографіки представлено, так? Тобто факт – це в нас що?
Якісь цифри, дати, події, явища – це те, що ми можемо перевірити. Судження – це що? Думки, припущення, воно може змінитися, так? Часто подається якась думка, так? Я вам пропоную ось речення із Три з Васильківки. Спробуємо з вами визначити, чи це буде факт, чи це буде судження. Отже, перше речення, будь ласка, хто зачитає? Будь ласка, Марія.
Є такий острів Ява в Індійському океані. Це є факт, тому що ми можемо перевірити.
Так, дякую. Ксенія.
Ява — це мій найкращий друзяка і напарник. Це судження, тому що це вже висновок Павлуся, здається, так, з якихось вчинків Яви.
Так. Дана, будь ласка.
А один взагалі вся сім'я інтересна.
Ну, ми не звертаємо увагу на лексичну мову, просто це там сумний.
Так, це також судження, тому що тут є зараз суб'єктивна оцінка про сім'ю.
Угу. Так, дякую. Отож, перейдемо далі. Ось ще така пропоную картка, вас теж там за QR-кодом відскануєте. От, наприклад, чи були Ява і Павлуша справжніми друзями? Тут можна пропрацювати. Аргумент наводимо, чому вони дійсно були справжніми друзями.
Тому що вони пішли на пригоди.
Так. А далі, це ви просто висловили свою думку, далі потрібно знайти цитату з твору. Сучасні учні, отака є проблема, що вони зараз не читають або читають неуважно, тому потрібно їх звертати ось до цього твору, так, щоб вони ось знаходили підтвердження, цитату. Ось ми за такою структурою пробуємо пояснити це, власне, цю проблему, ну і у кінці зробити висновки. З вашого дозволу я перейду, тому що трохи забагато є інформації, тому що фактично тут тема надзвичайно об'ємна і вкластись в цей час дуже важко. У нас було, ви пам'ятаєте, на початку комунікація. Наступне там у нас уривок із тексту, так? І можна уривок із тексту, будь-який, який в нас є, аналізувати ось за приблизною структурою, тобто який мав мовленнєвий намір, який обсяг інформації задіяв, як доніс інформацію, який стиль викладу і який жанр повідомлення, я перепрошую, тут виправила, так, обрав. Ось у нас текст, з вашого дозволу я теж пропущу. Ось дивіться, чому виникла ось ця картка. Коли ви в п'ятому класі, зважаючи на те, що п'ятий клас, так, це в нас освітні втрати, так, коли характеризуємо персонажа, вони не можуть дібрати характеристики. Тому для них ось така виникла картка опора, щоб вони могли зафарбовувати щось відповідним кольором, який, ну і пояснювати відповідно до цього. Тобто це для них ось така картка опора, я вам потім її роздам. Ось, ще один із варіантів, наприклад, як ви ставитесь до смайликів, так? Як ви ставитесь до смайликів?
Позитивно. А використовуєте їх під час переписки в соцмережах?
Так.
Так. А завжди, чи завжди вони є доречні?
Ні.
Не завжди, потрібно знати. Ось у нас є такий шаблон, так, і вам потрібно буде, ну, як приклад, створити переписку Яви і Павлуші, ну і відповідно біля смайликів вписати відповідні репліки, щоб вони відтворювали ось цей зміст. Ще один цікавий варіант вправи. Так, ви любите свята? Любите, чудово. Які ваші улюблені?
Різдво.
Різдво. А є ось такі незвичайні свята, ви знали про них? День плюшевого ведмедика, День цікавих подій, Всесвітній день орігамі, День посадки квітів, День ерудита. Ні. А ваше завдання спробувати, як би Ява або Павлуша привітали одне з одним зі святом. Ну і оформити красиво у вигляді листівки, так? Не просто написати, а ще й красиво оформити, обрати одне зі свят. Так, можна ось таким чином, оптиміст-песиміст, тобто в парах учні мають обговорити якусь тему, обираючи роль оптиміста і песиміста. Щодо емоційного інтелекту, так, емоції надзвичайно важливі і потрібно з учнями їх пропрацьовувати. Ось дивіться, наприклад, у мене є ось такі картки. Ми, бачите, вони універсальні, багаторазові, тобто я можу їх використовувати, учні пишуть на них маркерами, потім ми стираємо їх і, відповідно, дивіться, ось у мене такі є смайлики, так? Учні обирають відповідний смайлик, ви бачите, що роблять? Прикріпляють його, і далі потрібно що робити? Працювати із твором, визначити, хто з героїв відчував ту чи іншу емоцію, так? Тут в мене їх надзвичайно багато. І в якій ситуації, чому навіть навести сюди приклад цитати. Досить це дітям подобається. Крім того, якщо у нас мовленнєва тема, діалог, ми можемо ось так, наприклад, витягнути смайл, що він означає, на вашу думку?
Насолода. Бажання чогось.
Бажання чогось. А давайте запропонувати учням на відповідну цю емоцію створити діалог. Крім того, у нас там були з вами зашифровані на початку ці асоціативні картки. Так, якщо створити діалог, наприклад, із, от там, де у вас було морозиво, з якою професією у вас асоціюється? Морозиво.
Кондитер.
Кондитер. А там, де книга була, яка була професія? На вашу думку, просто перша асоціація.
Письменник, бібліотекар.
Ну і створіть діалог, розмову письменника з бібліотекарем. А треба подумати? Так, але разом з тим ми активізуємо наше творче мислення ось такими вправами. Це те, що якраз цінується в сучасному світі, тобто потрібно нестандартно підходити до ситуації. Ось перед вами ви бачите комікси. Ви коли-небудь вибачались перед кимось? Що ви при цьому відчували? Які слова добирали? Пробачте, які слова добирали?
Вчитель дію
Так, як ви думаєте, вибачення — це риса слабкої чи сильної людини? Сильної, так. От дивіться, такий вид, що потрібно, а подумайте, чому в персонажі твору Теодора Засухіхи могла виникнути суперечка? Ну тут ще потрібно вигадати, наприклад, песики, щось там, розумієте, не просто готова ситуація, а і у цій ситуації потрібно попросити вибачення. Ось ще такий варіант, тобто ми добираємо цитату із твору, яка теж відображатиме відповідну емоцію. І ось, наприклад, різновид такої картки. Ви пишете, який герой, героїня з прочитаного твору вам найбільше подобається. Пробуйте зобразити його. Не обов'язково намалювати, можна намалювати у вигляді квітки, дерева, але пояснити зв'язок, чому це так. Якби персонаж жив у наш час, яку професію обрав, наприклад, Павлушка? Чи я?
Ну, напевно, Павлушок би обрав професію, напевно, дослідника.
Дослідника, археолога?
Можливо, так.
Як ви вважаєте, хто ще?
Детектив, слідчий якийсь.
О, добре, дякую. А тепер ви пишете, який персонаж з прочитаного твору вам не сподобався. Це нормально. Хтось подобається, хтось не подобається. Пишемо поради, в чому потрібно вдосконалитись і намалювати, з чим асоціюється у вас цей персонаж, який, власне, не сподобався. Ось такий різновид вправ. Теж можна виконувати. Скажіть, будь ласка, для цього виду вправ треба знати текст?
Так.
Чому?
Ну, якщо не знаєш текст, то тобі не виникнуть якісь асоціації з уривком, з твору.
Ага. І якраз коли діти обирають різні варіанти, і в них у процесі ось цього народжується суперечка, тобто вони вступають у дебати. Ну, ось вам, це може бути будь-що. У мене є там картки, наприклад, яка сумка би підійшла кому там, чи ще щось, який би вид відпочинку підійшов Янові Павлуші, на вашу думку?
Я думаю, гори, бо в них такі бажання пригод.
Бажання пізнавати все, так, бажання пригод, ще хто як вважає? Погоджуємося всі з горами? Чи ще щось якась альтернатива? Риболовля ні?
Всі, бо вони, власне, в селі і відпочивали як могли.
Так, добре, дякую вам. Ну і ще у мене є ось такі метафоричні картки, у мене вони маленькі. Я прошу вас обрати одну із них. Тут їх надзвичайно багато у мене. Ось, я попрошу підійти, порухайтесь. Я вам тут зараз... Можна обрати кілька, до трьох.
Так? Завершено. На якому етапі можна використовувати метафоричні картки? А я думаю, що на будь-якому етапі уроку. На початку емоційне налаштування, в кінці, як рефлексія, коли на етапі мотивації, коли у нас вивчення нового матеріалу, коли у нас вивчення нового матеріалу, як ми можемо використовувати? Які завдання можна сформулювати?
Відібрати
Дібрати асоціацію до якогось персонажа, от взяти картку і пояснити, як ми можемо його зв'язати з Явою чи Павлушею, яка картка відображає тему твору, яка картка відображає проблему, взяти кілька карток і розташувати їх як сюжет твору. Також ще можна зробити, за якоюсь карткою написати есе, так само пов'язати з образом письменника. А я пропоную вам обрати картку, яка, ну, кілька карток, які ви обрали, і загалом оцінити ваш емоційний стан у кінці нашого сьогоднішнього такої майстерні.
Ну, напевно, як оцей ліс з коріння соколу, то таке дійсно піднесений настрій, я розгортаю якийсь завантажити емоції додає.
Або це дерево, яке таке є незвичним, і воно мені асоціюється з творчістю, з креативністю, з тими якими навичками, на якому ще можуть з'являтися нові плоди, як нові вміння.
Так, дякую вам. Надзвичайно приємно було сьогодні з вами поспілкуватись. Дякую вам за співпрацю. Бажаю, щоб той запал енергії, яку я вас сьогодні побачила, він ніколи не зникав.
Дякую за мову.
Щиро дякую.